Ви приймаєте вітамін D, а впевнені, що він вам справді потрібен? Знаєте, люди люблять прості рішення для складних проблем. Одна пігулка, одна добавка, чарівні ліки, і щоб їх проблема була вирішена. І саме тому вітамін D став настільки популярним і універсальним захистом від всього, від застуди до раку, особливо в умовах нечастого перебування на сонці. Але водночас можна почути зовсім і інше. Він токсичний, небезпечний і його взагалі не варто приймати. Хто ж насправді має рацію? У цьому відео я розберу, кому вітамін D справді допомагає зберегти здоров'я, а хто просто витрачає гроші даремно. Ви дізнаєтесь, які дози безпечні, кому аналізи потрібні, а кому не потрібно їх здавати. І чому надлишок може бути не менш небезпечний, ніж дефіцит. Якщо ви хочете розуміти своє тіло, приймати обґрунтовані рішення і не потрапляти в пастки маркетологів, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться і напишіть в коментарях, чи приймаєте ви зараз вітамін D. І якщо так, то яке дозування? А якщо ви хочете схуднути чи набрати м'язи, але не знаєте, з чого почати, або вже почали, але попали в плато, я можу вам допомогти шляхом як разового розписання плану роботи, так і в форматі як ваш онлайн-тренер, коли ми постійно на зв'язку, я слідкую за процесом, підтримую вас та не даю зійти з рейок. Кому цікаво, пишіть за посиланням під відео. А тепер давайте розберемо цей вітамін D, чому його одночасно то боготворять, то звинувачують у токсичності. І як зробити так, щоб він справді працював на вас. Почнемо з простого. Вітамін D – один із найважливіших елементів для здоров'я людини. Його рівень пов'язують зі зниженням ризику серцево-судинних захворювань, деяких видів раку, аутоімунних хвороб, а також із кращим метаболізмом і навіть реакцією організму на інфекції. Але попри це, він залишається, мабуть, найсуперечливішим вітаміном в світі. І ось чому. Проста статистика. Ще в кінці 90-х лише 0,3% населення США приймали добавки з вітаміном D, а вже в 2013 році понад 18%. І ця цифра з кожним роком тільки зростає. Люди масово здають аналізи, купують капсули, шукають ідеальний рівень в крові. І не тільки в США. Про Україну я інформацію не знайшов, але оскільки в нас перевірити себе ще доступніше і популярність БАДів з кожним роком зростає, ситуація, думаю, аналогічна. І що цікаво, дослідження дійсно показують, люди з високим рівнем вітаміну D справді здоровіші. Але такі дослідження не доводять причинно-наслідковий зв'язок. Уявіть собі двоє людей похилого віку. Один живе десь в селі, має якусь ділянку, на якій працює, але не перепрацьовує, і веде досить активний спосіб життя, часто перебуваючи на вулиці, відповідно маючи достатній рівень вітаміну D. Інший живе, скажімо, в квартирі і більшість часу проводить вдома за телевізором. Перший отримує багато сонячного світла, особливо влітку. Його показники вищі. Але ж це не означає, що саме вітамін D зробив його здоровішим. Він просто має інший спосіб життя. Це те саме, що звинувачувати швидку допомогу в тому, що люди хворіють, адже вона завжди приїжджає до хворих. І тут головне питання. Люди здорові, бо мають високий рівень вітаміну D, чи вони мають високий рівень вітаміну D, бо просто ведуть здоровіший спосіб життя?
Як же насправді? Давайте розберемось, адже зв'язок між вітаміном D і здоров'ям занадто сильний, щоб цю тему ігнорувати. Протягом останніх десятиліть вітамін D рекламується як своєрідна панацея, яка створена для всіх і від всього. Але давайте почнемо з тих, кому вітамін D дійсно необхідний. Є чотири групи людей, щодо яких погоджуються всі – і прихильники добавок, і більш обережні люди, і науковці. Перша – це діти до 18 років. У них вітамін D відповідає не тільки за формування кісток, але й запобігання рахіту. Захворювання, через яке кістки стають м'якішими і викривляються, а дитина відчуває біль і відстає в рості. Раніше рахіт вважався хворобою минулого, але сьогодні його випадки знову фіксують в країнах, де діти мало бувають на сонці або харчуються продуктами з низьким вмістом вітаміну D. Для них рекомендована доза приблизно 1500 міжнародних одиниць на день. І це не лише про кістки. Вітамін D відіграє важливу роль у роботі імунної системи, тому достатня кількість може знижувати ризик простуд і навіть серйозніших респіраторних інфекцій. Тобто йдеться не просто про розвиток скелета, а про загальне здоров'я дитини. Друга група – вагітні жінки. У цей період організм працює на межі можливостей, і нестача будь-яких речовин одразу відображається і на матері, і на дитині. Дослідження показують, що прийом близько 3000 міжнародних одиниць вітаміну D на день може знизити ризик прееклампсії, передчасних пологів і навіть покращити здоров'я новонароджених. Прееклампсія – це небезпечний стан із підвищенням тиску, який може спричиняти ускладнення для обох. І хоча це здається чимось далеким, насправді нестача вітаміну D – один із факторів ризику. Тож підтримка рівня цього вітаміну під час вагітності – це не просто турбота про себе, а профілактика потенційно серйозних наслідків. Третя група – люди, які перебувають у стані переддіабету, коли рівень цукру вже підвищений, але ще не дотягує до діагнозу. Для них середня доза близько 3,5 тисяч міжнародних одиниць вітаміну D на день може допомогти відтермінувати або запобігти переходу до повноцінного діабету. Тут, звісно, ключову роль відіграє зміна способу життя, харчування, фізична активність, контроль ваги. Але додавання вітаміну D може бути тією дрібною деталлю, яка підсилює ефект і допомагає організму краще регулювати рівень глюкози. І четверта група – люди в віці від 75 років. Тут вітамін D буквально стає фактором виживання. З віком шкіра гірше синтезує його під дією сонця, а нирки, які відповідають за активацію вітаміну D, працюють повільніше. Результат – зниження м'язової сили, погіршення стану кісток і підвищений ризик падінь, переломів, ускладнень і навіть смертності. Дослідження показують, що у цій віковій групі регулярний прийом вітаміну D знижує ризик смерті від усіх причин. Це не чарівна пігулка, але це серйозна підтримка організму, який вже не виробляє його достатньо самостійно. На цьому етапі все просто. Усім цим чотирьом групам лікарі дійсно рекомендують приймати вітамін D. Але далі починаються складнощі. Якщо ми знаємо, що цим людям варто приймати вітамін D, чому просто не виміряти рівень його в крові і не підібрати дозу індивідуально? Звучить логічно, правда? Та нові рекомендації ендокринного товариства раптом кажуть: ні, тестування не потрібне. Навіть під час вагітності не потрібно. Звучить абсурдно, навіщо ризикувати здоров'ям майбутньої дитини? Але пояснення тут не таке просте. Насправді, за сучасними даними, ми досі не знаємо, який рівень вітаміну D в крові є оптимальним.
І визнати це абсолютно нормально. Проблема в тому, що багато нутриціологів і блогерів намагаються виставити все так, наче ми маємо чарівне число, той самий ідеальний показник крові, до якого треба прагнути. Але в наукових даних такого рівня просто немає. У дослідженнях, що стосуються передчасних пологів, середня доза близько 3000 міжнародних одиниць давала нормальний рівень вітаміну D в крові без дефіциту. А спроба підняти вище не показала жодних додаткових переваг ні для матері, ні для дитини. І ось чому нові клінічні настанови формуються не на припущеннях, а лише на доказах реальної ефективності. А якщо ми не знаємо, який рівень є ідеальним, то навіщо витрачати кошти і сили на спроби його досягти? Адже якщо під час вагітності жінка приймає близько 3000 міжнародних одиниць вітаміну D, дефіциту не буде, і всі відомі переваги ми отримуємо. Ми можемо уникнути непотрібних витрат на аналізи і не гнатись за цифрами, які нічого не змінюють в результаті. Саме тому ці рекомендації спрямовані не на обмеження, а створені, щоб нас уберегти від зайвого прийому добавок, що не приносить реальної користі. Науковці фактично говорять: давайте зосередимось на тому, що доведено працює, а не просто приймати більше лише тому, що ми можемо. До того ж, потрібно розуміти різницю між кореляцією та причинністю. Те, що люди з високим рівнем вітаміну D здоровіші, не означає, що саме вітамін D їх оздоровив. Це як сказати, усі, хто одягається в дорогий брендовий одяг та має iPhone 17, багаті. Отже, якщо купити дорогих шмоток і новий iPhone, станеш заможнішим. Звісно ж ні. Зв'язок є, але причинності ні. Крім того, існує питання безпеки. Ми ж не приймаємо мегадози інших вітамінів просто тому, що більше краще. Надлишок вітаміну D може викликати гіперкальцемію, тобто надто високий рівень кальцію в крові. Це загрожує слабкістю, путаністю свідомості і проблемами з нирками. Саме тому клінічні рекомендації існують, щоб захищати нас від передозування і від надмірного самолікування, яке виглядає здоровим або як мінімум нешкідливим, але насправді може завдати шкоди. Отже, далі логічне питання, що зрештою з молодими, здоровими дорослими людьми? Яка оптимальна доза для решти? Старі рекомендації ще з 2011 року радили приймати від 1500 до 2000 міжнародних одиниць на день. Але новіші дані замінили це. Найбільше дослідження, що охопило майже 26 тисяч учасників, яких спостерігали 5 років, де половина приймала 2000 одиниць вітаміну D, а інша половина плацебо. І після 5 років не було різниці в показниках раку, серцевих захворювань чи смертності. Проте у цьому дослідженні є нюанс. Група плацебо мала право самостійно приймати до 800 одиниць вітаміну D, тож більшість учасників фактично не мала дефіциту. І саме тому не було виявлено переваг у тих, хто приймав більше. Звичайно, це доводить просту річ. Поки у вас немає дефіциту, збільшення дози не дає жодного додаткового ефекту. Це як доливати бензин, коли бак вже повний.
Нічого крім того, що він розліється, ви не отримаєте. Для здорових людей до 50 років оновлені рекомендації радять приймати 600 міжнародних одиниць на день, а після 50 до 75 – 800. Це менше, ніж раніше, і це важливий момент. Після ще 13 років спостережень та аналізу клінічних даних ендокринне товариство радить приймати менше, а не більше. Попри це, багато виробників спортивного харчування, БАДів та інфлюенсерів і далі просувають ідею: чим більше, тим краще. Вони навіть продають свої добавки з мегадозами, де в одній лише капсулі може бути 5000 одиниць. Тож питання просте: кому ви довіряєте? Тим, хто заробляє на продажах, чи провідним ендокринологам світу, які спираються на дані, досвід і факти? Отже, підсумуємо. Є випадки, коли справді потрібні підвищені дози під час вагітності, в дитячому віці, при ризику діабету і у старшому віці. У всіх інших ситуаціях 600-800 одиниць може бути достатньо, щоб закріпити всі науково доведені переваги. Ви можете підняти дозування до 1,5-2 тисяч одиниць і також не отримаєте побічних ефектів. А от від мегадоз немає ніяких доведених переваг, але вже можна отримати шкоду. Тому про десятки тисяч одиниць в день і мови не може бути. Також ми можемо спокійно відмовитись від нескінченних аналізів на правильний рівень, просто дотримуючись рекомендованої норми. А для тих, хто не хоче гадати, які добавки потрібні, а які ні, який має бути раціон, тренування, для того, щоб максимально ефективно скидати зайвий жир та набирати м'язи, я можу вам допомогти як разовим розписанням програми тренування та харчування, так і працюючи як онлайн-тренер, коли ми постійно на зв'язку, я контролюю процес і коригую план роботи в залежності від результату. Кому цікаво, пишіть за посиланням під відео. Я з радістю допоможу, розробивши індивідуальний план роботи саме для вас.